Припаркувати автівку поближче до магазину, аптеки чи центру міста, щоб йти недалеко. Таке бажання виникало чи не у кожного водія. Втім, кермувальники часто нехтують правилами дорожнього руху і не звертають уваги на знаки та розмітки. Майже 6200 постанов за неправильне паркування склали інспектори управління контролю за благоустроєм та дотриманням ПДР Ужгородської міськради тільки за 3 осінні місяці. Сума штрафів сягнула 2 мільйонів 200 тисяч гривень.
Найчастіше у нас порушення виявляються по порушенням правил дорожнього руху. Це пішохідні переходи, знак 3.34, зупинка заборонена, перехрестя. Інспектор виявляє правопорушника, робить фотофіксацію. Фотофіксація у нас здійснюється 3 або 4 фотографії. Далі виносить повідомлення на місці, формує повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності. Повідомлення розміщує на лобовому склі автомобіля.
Інспектори відділу контролю за дотриманням ПДР провели рейд центральними вулицями Ужгорода. За одну годину 8 нових постанов. Мінімальний штраф складає 340 гривень. Проте для керманичів діє пільговий період 10 днів. У цей час водії можуть сплатити 50% від суми – 170 гривень.
Ми притягували до адмінвідповідальності за порушення правил дорожнього руху у сфері зупинки та стоянки саме по пункту 15.9г. Це у нас було пішохідний перехід безпосередньо та зупинка безпосередньо на пішохідному переході та 10 метрів від пішохідного переходу. Ми завжди лояльно відносимося до людей, і якщо людина встигає прийти до автомобіля, доки не виписаний інспектором штраф, то інспектора завжди лояльно відносяться і стараються йти на зустріч людям, пояснивши їхнє порушення, і завжди відпускати.
Більшість водіїв паркують свої транспортні засоби свідомо і виключно у дозволених місцях. Проте є й ті, хто нехтують правилами та паркують на місцях, що призначені для транспорту осіб з інвалідністю. Про це каже й ужгородка Ольга, яка виховує сина, який пересувається на кріслі колісному.
Ми пересуваємось дуже часто автомобілем, то мені не вистачає толерантності від водіїв, які займають місця для людей з інвалідністю. І коли я питаю, чи ну, якщо ви маєте право, то будь ласка, але якщо ні, то будь ласка, звільніть місце. І дуже часто можу наражатися на грубість в свою сторону. І, на жаль, це дуже часто.
У патрульній поліції зазначають, водіям, які не мають інвалідності, але стають на таке місце, загрожує штраф від 60 до 100 неоподаткованих мінімумів. Тільки за осінній період патрульні на таких порушників склали майже 100 адмінматеріалів.
Часто ми отримуємо виклики, де водії, які мають інвалідність, мають обмеження, скаржаться на недобросовісних керманичів, які, аби ми знаємо, що такі місця знаходяться зазвичай дуже близько до входу у місця скупчення людей і так далі. І аби зекономити час, водії просто залишають свої автівки без належного на те дозволу. Якщо це, наприклад, перше таке порушення, або є водії, які, наприклад, не помітили знаку, або він не був відповідно встановлений, то в межах своєї компетенції можна, звісно, розглядати лояльне ставлення до порушника. Натомість, що патрульні поліцейські на спеціальних таких місцях виявляють порушників, які вмисне вчинили таке порушення, то вони їх притягають відповідно до частини 6 122 статті до відповідальності.
У разі несплати штрафу інформація надходить до Державної виконавчої служби для подальшого примусового стягнення. От тільки тоді сплатити доведеться і штраф, і виконавчий збір.